Криворізький комерційно-економічний технікум вже з перших тижнів антитерористичної операції на сході України започаткував волонтерський проєкт «Допоможи герою України». Студенти та викладачі за цей час зібрали більше 70 тисяч гривень, які були спрямовані на допомогу, в тому числі і конкретним бійцям української армії.
На блокпости було відправлено посилок з продуктами та предметами першої необхідності на суму 42 тисячі гривень. 7 тисяч гривень було відправлено до клінічної лікарні номер 2. Це ті гроші, на які було придбано лікувальні медикаменти, ну, також їжу, медикаменти, продукти першої необхідності було відправлено до міста Артемівськ.
Через криворізьку групу «Чорного тюльпану» студенти та викладачі вже не вперше передають українським бійцям гостинці, розфасовані по персональних пакунках. І вже за день криворізькі волонтери об'їжджали позиції військових на самій передовій. Це район населених пунктів, які під час перемир'я піддаються постійним обстрілам – Опитне та Водяне. Тут дислокуються 93-я окрема механізована бригада та батальйон «Карпатська Січ». Перемир'я тут поняття відносне, хоча й не безнадійне.
Было
Было намного лучше, да.
Да, вчера, ну, прилетало. Тут прилетало. С утра прилетало.
Ну, сегодня у нас это, плов готовили, то выскочили, оно все тут через двор летит.
Ну, правда, стрелкотня, конечно.
Перемирие есть или перемирия нет, объясните мне.
Перемирие, можно сказать, было дня 3-4. Вообще тишина была.
Не, подожди, был месяц, да, даже где-то перемирие.
Ну, пусть
То есть там где-то по шахте так вот так, в основном.
Ну, все равно постреливали, но все равно. А сейчас что-то они активизировались.
К тому, что мы привыкли раньше, это для нас перемирие.
Не, ну для нас это да, перемирие <laughs> сейчас.
Та на територію України саме зайшов черговий російський гумконвой, тому майбутнє передбачити практично неможливо. Про це дуже багато говориться. І завжди робляться акценти на те, як хлопцям на передовій приємно отримувати подарунки, привіти від дітей з тилу, з дому. Але, чесно кажу, для того, щоб зрозуміти, наскільки дійсно їм приємно, ну це треба побачити особисто. В час оголошеного перемир'я люди, зморені війною, менше допомагають армії. Про це говорять і волонтери, і самі бійці. А допомога залишається актуальною, особливо з настанням холодів. Тому дитячі гостинці, а до студентів технікуму приєдналися ще й учні інгулецьких шкіл 59, 99 та 127 гімназій, були неабияк доречні.
Сухарики.
Давайте я буду тримати, щоб вам легше було.
О, сигарети, дід. Конфети.
Вологі серветки теж тут файна штука, не завжди з водою добре.
Спасибо, конечно, все, що треба.
Але найщемнішими в цих гостинцях виявилися дитячі листи, які студенти вкладали в кожен пакунок.
Дякую тобі, мій солдате, за те, що зараз ти борешся за моє щасливе майбутнє, за життя людей і, звичайно, за нашу Україну.
Кожен Ранок ти, солдате, прокидаєшся у готовністю іти в бій, а кожного вечора засинаєш із страхом більше не прокинутися. Вибач, що так відкрито про це пишу, але це правда життя. І я, студентка, особисто вдячна тобі. Не тільки ціле військове важливе, а й кожен солдат, кожен боєць, адже вже він має в собі український дух.
Твій подвиг безсмертний і воістину неоціненний. Не вистачить ніяких нагород, я подумки схиляю голову перед тобою, стаю на обидва коліна і безмірно дякую, що ти мій захисник.
Пишаємося тим, що народилися саме в цій країні. Я вірю, що все буде добре. <laughs> У меня мурашки пошли.
А ще коли діти в кінці листа залишають свій номер телефону, бійці обов'язково передзвонюють, бо відчувають, що так треба. Бо у багатьох з них також є діти, і в багатьох дітей батьки зараз на фронті.
Тату, я тебе дуже люблю, дуже чекаю тебе. Не дочекаюсь вже твоєї відпустки, хоча вона повинна бути скоро. Повертайся скоріше додому. Ми тебе дуже любимо та чекаємо.